Доброго дня. <clears throat> Я Віктор Решотко. Хочу показати, із Ютуб, у Ютубі шукав, як нарізати йолочку на резині. І самий оптимальний варіант, то це трубочка. Ось, щоб ви знали, я зараз покажу, як це робиться. Ну, просто коли вона холодна, трошки хуже дві прорізі ділає, а коли вона вже нагрівається, то вона йде як по маслу. Або нагріваємо неї, отак прижимаємо чуть-чуть, полминути покрутилось, да не треба полминути, секунд 15, і вже воно гаряче, і вона ріже тоді ляля. Як бачимо, зріз як у маслі, все ідеально. Ось. Викидаємо. І далі. Два ската зайняли, один у мене півдня, якщо цим таки зайнятися, то це півдня і двох скатів немає. Ну, оце якось так. Отака трубочка ось. Дрелька без ударного механізму вертим, без ніякого. Вертів трішки, чуть-чуть меншою вертів, чуть-чуть. Ну, воно показалось мені трішки малуватим. Отака виходить йолочка. Ось. З одної сторони чуть менше, з другої, ну такий в мене скат. По центру, скажем, робить, то це ну, трошки геморроя, красота трошки геморроя буде по центру. Отакі два скати з йолкою вийшли. Хочу показати вам. Отаку фігню зробив. Також з Ютуба. Що вам сказати? Ріже, але геморой. По-перше, так по скорості не проріжете ви як. Он скат також із йолкою лежить. То я вчора за півдня все це таке зробив. Ну, щоб сильно не паритись, то один скат, кожний скат.
З одної сторони більше, із наружньої більше, а із внутрішньої ось така ялинка, а з внутрішньої менше. Але прорізав і то, що треба все. Дуже швидко, я вам скажу. Ну, оце якось так. Це, хлопчики, якось так. Все, до побачення. Кому сподобалось щось, може, не ясно, пишіть у коментах. До побачення.